Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, понеділок вихідний. Класно, коли понеділок вихідний, погано, що за це не платять гроші. Що я робила сьогодні? Сьогодні я була на озері. Ми зібралися всією родиною поїхати на озеро і зустріти там іншу частину родини, тобто сестру, брата з сім'ями, батьків. І вранці сталося те, що не гадалося, тому що стало холодно. 12 градусів, але всі збиралися на озеро, всі погружали машину, завантажували човни, каяки. В мою машину повантажили ці жилети, посадили мені в машину Теодора і дівчинку одну і сказали, в принципі, ви можете нас не чекати, щоб ми не їхали оце ось одне за одним. Можете їхати вперед, там знайдете місце, запаркуйтеся і чекайте нас. Ну ми що? Ми поїхали. Поїхали годину їхати туди, я не знаю скільки кілометрів, ну годину часу. По дорозі нас зустрів суперград, супердощ. <laughs> Я перелякана їду, оце ось, дощ, град, що робить? Страшнуватенько, але в мене нові двірники, то я нормально справилася з цим дощем. Їхали, їхали, ми приїхали на озеро. На озері дуже красиво, але дуже холодно. І озеро парує. Так видно, що температура в озері тепліша, ніж температура на вулиці. Я така, о, треба потрогати. Потрогала, а там справді тепло. Дивлюся, якісь канадійці прибігли, шубуснулися в воду і плавають. Недовго, але плавають. Вистрибнули і побігли свої справи якісь робити. Я така, о, класно. Дзвонимо до сім'ї, сім'я каже, ой, ми через годину приїдемо. Я така, так це значить, що вони вдома. Якщо вони через годину приїдуть, то ж їхати годину сюди. Такі, ну да. Потім приїхала частина сім'ї, що живе в Едмонтоні. І діти, хто побіг купатися, хто не побіг, я вже теж перевдягла купальника, стрибнула в воду, яка здавалася теплою, але вона здається теплою з холодного повітря. Коли ти стрибаєш туди, то воно обпікає холодом. Я не знаю, яка там температура була. Я трішечки проплила і зрозуміла, що в мене шкіра горить від холоду. Ну, таке відчуття прямо аж бррр. Але коли я вилізла, то на вулиці стало тепло. І коли я вилізла з води, виявилося, що частина сім'ї вирішила просто не їхати, тому що дідусь і бабуся приїхали, побачили, що дощ, і вони якраз виїжджали з озера і зустріли нас, але вирішили не дзвонити, нічого не попереджати. Сім'я каже, ну ми поїхали до дідуся і бабусі, і зрештою я була на озері, я скупалась там, пірнула трішечки, але повернулися додому, і ми були в будинку батьків, обідали, щось там спілкувалися.
А я не дуже люблю натовпи, я людина-інтроверт, я там трішечки поспілкувалась, трішки то, трішки сьо. Там був новий хлопець, японець, він приїхав по обміну, чи не по обміну, ну, приїхав на 3 місяці, і він живе в частині сім'ї, яка була дуже велика родина, у всіх дуже багато всіх, і от вони, виходить, що було дві родини з українцями, тобто з нами і з Тео, і ще одна родина, яка вже 4 місяці в себе тримає, не тримає, яка приютила українців на 4 місяці, зараз 4 місяці, і, ймовірно, буде довше, як і ми тут. І родина, яка приїхала з цим японським хлопцем, у якого шкарпетки на кожен палець якось окремо, знаєте, так от прикольно вдягнені. І це був супер канадський experience для цього хлопця, тому що йому показали: ось родина, ось так у нас їдять. Потім ми всі повантажилися в машини і поїхали до нас додому. І йому показали, що таке campfire, як їсти маршмеллоу з цим шоколадом, як пекти пироги на кострі, як стріляти з рушниці. І коли вже він поїхав додому, вони такі: все, канадська місія виконана, ми показали весь канадський двіж. Я не знаю, мабуть, для нас це також показували, я просто це забула, але це було так. На конях покатали, з рушниці постріляли, показали весь канадський двіж. Між цим всім я з'їздила в Walmart, накупила продуктів на наступний тиждень, щоб було дитині, що в школу давати, там всякі йогурти, там то сьо. Приїхавши додому, щось трошечки позаліпала, поприбирала, поки тут був натовп, і наліпила багато, не наліпила, наробила багато лінивих вареників. То завтра вже готова вечеря, в принципі. Завтра начебто у всіх складний день, але не в мене, в мене всього лише завтра робота, а потім я йду додому. Щось завтра буде вирішуватися, але я вже не знаю що. І зараз ввечері я йду вкладати дитину спати. Такий був мій день. Побачимось наступним разом. Па-па!